Привіт, малята! Це веселе левенятко. Він запрошує нас до дивовижної країни, яка називається Африка. Там завжди дуже тепло, сонячно і зелено. Він хоче, щоб ми познайомились з мешканцями, що живуть у ній. А ви знаєте, де знаходиться Африка? Давайте поглянемо на глобус. Ось тут живемо ми. Наш материк називається Євразія, а ось Африка. Якими кольорами зображена Африка? Так, жовтим, помаранчевим, дуже мало зеленого. А кругом Африки синій колір. Це вода, океан. Отже, вирушаємо у подорож, а щоб було веселіше, потанцюємо.
Yo, turn it up, yo. I'ma make it flow, flow.
Ось ми і добралися до Африки. Перед нами відкриваються загадкові землі. Природа дуже різноманітна. Ось густі тропічні ліси з бурхливими водопадами. А в іншій частині найбільша пустеля у світі. Пустеля – це місцевість, де переважає пісок, немає достатньо води, тому мало рослин і тварин, і дуже спекотно. В Африці живуть дуже багато звірів.
Першим нас зустрічає цар звірів. Як ви думаєте, хто це? Так, це лев. Лев – це цар звірів, сильний, сміливий, страшний. Вміє лазити по деревах, як кіт. Не боїться води, полює на тварин, зебру, антилопу, але ніколи не чіпає слонів і носорогів. Лев вдень спить, а вночі полює, має велику гриву. Грива допомагає леву захищатися під час бійок за територію. А ось ще один дикий кіт. Гепард. Це найбистріша тварина на суші. У гепарда красиве плямисте забарвлення, що допомагає цьому хижакові маскуватися в траві. Ця найбільша на землі тварина теж живе в Африці. Здогадались, хто це? Так, це слон. Тіло його покрите товстою шкірою. Слон дуже велика тварина сірого кольору. У нього продовгуватий товстий тулуб, велика кругла голова. На голові є очі, два великі рухливі вуха. Має слон довгий круглий хобот, два бивні. Є у нього невеликий хвостик, на кінці якого є пучок волосся. Чотири товсті ноги у слона схожі на стовпи. Живиться він рослинами, живе в лісах теплих країн. Цікавий факт: тільки у слонів є чотири коліна. Ну що, їдемо далі. Кого ми зустрінемо наступного, вам треба відгадати. Він незграбний і товстий. Завжди він чомусь сумний, а на лобі в нього ріг. Ця тварина – носоріг. Ця тварина теж велика, як слон, хоч він незграбний і товстий, але вміє швидко бігати. Носоріг любить їсти траву, листя, гілочки дерев. Ця тварина травоїдна. Має на голові ріг. А ось бегемот. Це дуже небезпечна тварина Африки. Чому? Завдяки своїй міцній щелепі він здатний перекусити і крокодила, і навіть човен. Це дуже агресивна тварина. Бегемоти полюбляють бігати, і тому вони швидкі та спритні.
А чи знаєте, хто це? Так, це зебра. Яку тварину, що живе в нашій місцевості, вона нагадує? Так, дуже схожа на коня. Але смугасте. Смуги допомагають рятуватися зебрам від ворогів. А ось і найвища тварина на землі, майже двоповерховий будинок. Завдяки своєму росту може поласувати найсмачнішими гілочками та листям на деревах. Кожна тварина має свій індивідуальний малюнок. Вже настав час вирушати додому. Добре в нас вийшла подорож. А до якої країни ми подорожували? Так, до Африки. А давайте згадаємо, яка тваринка була смугаста? Так, зебра. А яка найбільша? Слон. А яка найвища? Жирафа. А яка тварина на голові має ріг? Носоріг. А кого називають царем звірів? Так, це лев. Молодці, малята. До нових зустрічей!